Що дуже приємно і круто зустріти людей, які стали дефлімпійськими чемпіонами. Для декого тільки це мрія попасти на Олімпіаду, а те, що вони роблять, це просто подвиг. Тому що виграти Олімпійські ігри з керлінгу, не маючи залів в Україні, так, і не маючи можливості займатися круглий рік, це взагалі дуже круто.
20-ті Дефлімпійські ігри, які відбулися в Ерзурумі, Туреччина. Україна загалом здобула перше командне місце, 10 золотих медалей, троє з яких це доробок представників Львівщини.
Ми з Катериною Якимець на чемпіонаті України взяли перше місце, потім на чемпіонаті Європи в Польщі, в Лодзі ми також взяли перше місце з Катериною. На чемпіонаті світу ми взяли перше місце, тому і ми розраховували, що в парному ми також зможемо і на Олімпіаді взяти перше місце. Ну і виконали. Тобто все йшло своїм ходом.
Дефлімпійське золото – це для мене надзвичайно важливе досягнення. Це неочікувана перемога для мене. Відчувала неймовірні емоції, було важко повірити в успіх. Радість від цієї перемоги переповнює мене.
Головне, що є в мене золото, типу, я досяг свою мрію. Емоції, це вони просто переповнювали мене на той момент. Тобто хотілося кричати від того, що я на подіумі.
Дуже приємна була зустріч. Спортсменам, бачу, дуже сподобалося, вони в захваті, вони раді. Це дуже дякую, що спортсмени дефілімпійці є все ж таки. Голова їх зустрів, знайшов час, можливість, привітав. Це просто чудово.